Друже, тобі подобаються спортивні машини, тобі подобається натискати на педаль газу до поліка. У мене для тебе є ось варіантик. Вона трошки не спортивна, але вона надійна, вона економічна, вона офіційна. Зустрічаємо Renault Fluence 2012 року, 1.5 дизель. По комплектації в нашій машинці ми маємо повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, маємо також мультикермо, датчик світла, датчик дождю, маємо тут механічку, ось таку шестиступочку, маємо також заводську мультимедію, тут у нас є клімат. Тут, звісно, не фонтан, але бризги є. Ми маємо більш ніж достатньо місця, маємо удобний підлокітничок. Для таксі ідеальніший варіант їздити з комфортом. Цього майже спортивного жульєна ви можете забрати прямо сьогодні в компанії «Автопрайд». Автомобільчик можна у нас придбати у лізинг з першим внеском 20%, можна без першого внеску, можна цей жульєн обмінятись на ваш автомобільчик. Тобто варіантів дуже багато. Приїжджайте до нас на безкоштовний тест-драйв.